В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми не можемо говорити про кого іншого, як не про Богородицю. Сьогодні наша церква святкує одне з найбільших богородичних свят. А може і найбільше. Яке більше свято? Воскресіння Ісуса Христа чи Різдво Ісуса Христа? Воскресіння. Та якщо йти по тій лозиці, то сьогодні є Богородична Пасха. Якщо йти по тій лозиці, то її успіння більше, ніж Різдво. Діло спасіння Ісуса Христа почалось коли? На Благовіщення. Коли Марія сказала так. То й ми знаємо у Вервиці розважання. Розважмо собі, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала. І закінчилось діло спасіння коли? Розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію прославив на царицю неба і землі. То якраз сьогодні у цей день. Тому, знаєте, я думаю, що Успіння Пресвятої Діви Марії – це є найбільше богородичне свято. З Євангелія ми нічого не довідуємося про цю подію. Коли, де і як. Але ми довідуємось з інших джерел, з апокрифів, з передання, з видіння, з різних книг, з благословення, звичайно, церкви, де ми можемо більш глибше подивитись на життя і особливо сьогодні на успіння Пречистої Діви Марії. І однією з таких книг є книга Марія, Земний шлях і труди. Написана вона блаженною монахинею Марією з Агреди. З благословення вона є апробована римськими папами, не одним, багатьма.
Найперше її благословив папа Інокентій XI від 3 липня 1686 року. Він дозволив на видання і дозволив на читання. Також ця книга, книга видіння, є апробована і єпископами Української греко-католицької церкви. Та вона, напевно, є у нашій крамниці. Вона перекладена чуть не всіма мовами світу. І вона перевидавалася 10 або 15 разів. Уявляєте, наскільки сильна книжка. І вона перекладена на українську мову нашим парафіянином, паном Корнелієм Петришиним у 1996 року. Коли я був дияконом, я був цей день в церкві. Отець Сергій до мене каже: є похорон, ходи, помолишся з нами. Це був час коронавірусу. І ми пішли молитись. Отець Сергій був, я і ще, здається, якийсь священник. Ми хоронили чоловіка на ім'я Корнелій. Щоб ви розуміли, ця книга давно вже була на полицях в мене вдома. Тобто вона прочитана не один раз моїми батьками. Тобто я з цією книгою дуже добре був знайомий. Ми хоронили пана Корнелія. Ну та Корнелій то Корнелій. Поїхали на цвинтар в Землеводу. Було людей небагато. Дружина його не була, бо вона вже була дуже хвора і лежала в лікарні. Людей було, певно, з 10-15. І після похорону один чоловік попросився сказати слово. Він прийшов пішки з Івано-Франківська. Бо в той час, якщо ви пригадуєте, автобуси якось не курсували. Він прийшов пішки і сказав слово, що оцей Корнелій, за його стараннями, була перекладена на українську мову оця книга. Мене, слухайте, аж я не повірив. Я не повірив. Я прийшов додому, відкрив книгу і дивлюсь на другій сторінці, хто переклав? Корнелій Петришин. Слухайте, мене аж в піт кинуло. Знаєте, то є завдання для нас, вірних, парафіян храму Христового Воскресіння. Встидно би мало бути, Знаєте, якщо ми не знаємо про таку книгу, не знаємо про такого Корнилія Петришина і не знаємо, що в ній оповідається. А книга дуже гарна. Було великим благословенням. Взагалі є благословенням бути на похороні праведного чоловіка. Уявіть собі, яке благословення сьогодні отримали ті, які прийшли на похорон до Марії. До Марії. А яке благословення отримали ті, які вчора робили гріб? Велика ласка зійде на тих, кого була черга вчора прикрашати гріб. Марія обов'язково скаже своєму сину, хто і як прикрашав її гріб. Книга «Марія. Земний шлях і труди». З благословення церкви. Богослови кажуть, що ця книга пояснює більш як 1000 трудних місць з Писання, дотепер невідомих, котрі були закриті під звичайним словом. Тому я сьогодні собі дозволю прочитати уривок останні роки, дні і години Пречистої Діви Марії на землі. Коли Пресвята Богородиця приблизилась до віку 67 років, Господь відправив до неї Архангела Гавриїла, щоб він сповістив час її відходу із землі на небо. Гавриїл сповістив їй, кажучи: тепер церква вже сильна, Святий Дух просвічує її, кров перших мучеників скріплює її і сприяє її росту. Тому через 3 роки ти будеш у небі. Пресвята Марія з невимовним ликуванням Духа прийняла цю вістку, припавши до землі, і дала відповідь у тих самих словах, що й при зачатті. Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Ця подія відбулась у місті Ефес. Ми знаємо, що Марія проживала під опікою Івана Богослова. Але після зяви Архангела Гавриїла Пречиста Діва побажала відвідати усі святі місця життя і страстей її сина. Тому вони відразу вирушили на святу землю доживати віку. За 3 дні перед Успінням Богородиці апостоли зібрались в домі Тайної вечері. Божа Матір заговорила до них, кажучи: дозвольте вашій слугині мовити до вас і висловити свої покірні бажання. Петро озвався, що всі уважно слухають і у всьому їй підчиняться. І ще благав, щоб Марія не клячала. Благав Марію, щоб не клячала, а сіла собі на лежанці, як буде говорити. Йому здавалося, що від довгого клячання при молитві до Господа вона вже вичерпала сили і що годиться, щоб цариця промовляла до них сидячи. Але Марія все одно, стоячи на колінах перед Петром, сказала: «Мій пане, я молю тебе, як вселенського священника і главу Святої Церкви, дати мені благословення. Дозволь, щоб Іван розпорядився моїм одінням». В цій книзі написано про дві речі, які Богородиця залишила після себе. Це є що? Пояс, раз. 31 серпня будемо шанувати пояс Пресвятої Богородиці і ризу. Ризу. Ну, пояс, зрозуміло, що таке, а риза – це є накидка. Це є накидка. І вона каже: дозволь до Петра, щоб Іван розпорядився моїм одінням, двома речами, ризою і поясом, які церква знає, віддавши їх двом убогим дівицям, що зобов'язались своєю добродійсністю. Тоді вона схилилась до землі і поцілувала ступні святого Петра. Потім звернулась до Івана, кажучи: я смиренно і від серця дякую тобі за ласкавість, яку ти виявив мені. Потім вона попросила апостолів помолитись з нею і за нею. Тоді Марії з'явився Господь Ісус Христос і сказав: гріх не має у тобі жодної частки. А це значить і покарання за нього, що є смертю.
Якщо ти не бажаєш помирати, проходь зі мною зараз, щоб мати участь в моїй славі, котру ти собі заслужила. Пречиста матір відповіла: мій сину і мій Господи, благаю тебе, дозволь твоїй матері і слугині увійти у вічне життя через звичайну браму природної смерті. Ти, хто є Богом і переніс смерть, хоч не мав обов'язку робити цього. Тому так личить, що коли я йшла за тобою у житті, то так само піду за тобою і в смерть. Господь схвалив це рішення і дав Богородиці Марії нову власть і обіцяв надати великі ласки для доброї смерті всім тим, хто закличе поміч Богородиці у своїй смерті. Що ми і робили на молитві. Далі Марія каже, в останню хвилю свого земного життя я говорила з Іваном про Ісуса Христа і про Царство Небесне. Іван лагідно вговорив мене відпочити на ложі і, молячись, вартував біля мене, промовляв Псалом 118 майже повністю, потім три перші вірші 41-го псалма, потім перші 8 віршів 38-го псалма, 22-й псалом і перший псалом. Нарешті він молиться «Отче наш», повторює слова Гавриїла і Єлизавети, пісню Товії, вірші 11, від 11 до 46 стиха 24 глави Еклезіаста. А в кінці він ще й співає гімн величання Богородиці. Та коли він доходить до 9-го вірша, помічає, що Марія більше не дихає. Марія каже, останній звук, який я чула на землі, були слова Івана, що він їх шептав. Вони були для мене неначе колискова матері. Вони супроводжували мою душу в небо. Так я уснула.
Іван з криком кидається до землі і кличе Марію знову і знову. Він ніяк не може усвідомити того, що Марія більше не може йому відповісти, і що в її тілі більше немає життя. Іван нахиляється над обличчям Марії, і потоки сліз падають на це лагідне обличчя і на чисті руки, які лежать схрещені на грудях. Це є єдине омивання тіла Марії, сльози Івана. Тоді Іван швидко виходить в сад і збирає всі квіти, які лише може знайти, оливкові гілки, які вже мають плоди. Повернувшись до кімнати, він при світлі лампи обкладає квітами і гілками тіло Марії. 26 днів Марія не дожила до 70-річчя. Так? Від сьогодні до Різдва Богородиці 26 днів. 26 днів Марія не дожила до 70 років, до 8 вересня, дня її народження. Апостоли нарадилися похоронити її в новій гробниці, так, як ховали нашого Спасителя. Жителі Єрусалиму масами рушили на похорон Христової Матері, так що мало хто зостався дома, чи з юдеїв, чи з чужинців. Апостоли піднесли на свої плечі катафалк із священним тілом і пішли в процесії із дому Тайної вечері до Йосафатової долини. По дорозі ставалося багато чудес, всі хворі повністю видужували, а демони втікали із посіданих, навіть не чекаючи наближення тіла непорочної Діви Марії. Ще більше було навернень серед жидів і чужоземців, бо при цій нагоді широко відчинилася скарбниця Божого милосердя. Новонавернені голосно визнавали Христа як істинного Бога і Відкупителя і просили про хрещення. В наступні дні апостоли й учні тяжко працювали, щоб всіх їх приготовити у вірі і охрестити. Коли похід дійшов до гробниці в долині Йосафата, апостоли із шаною поклали катафалк із тілом в гріб, накрили його лляною тканиною. Вхід запечатали великим каменем.
Душа Марії відбула на небо. Тіло ще лишається у гробі. Так самісінько. Так самісінько, як з Ісусом Христом. Тіло лежало в гробі, та отак ми маємо розуміти. Марія, тіло Марії не між нами. Тіло Ісуса Христа у плащаниці між нами. Та душа пішла в ад робити там хвилі, а тіло між нами. Марія, тіло Марії зараз є між нами. А душа відбула куди? В небо. Для чого? Для коронування. Сісти на трон. Найбільше тішились хто? Як думаєте, хто найбільше тішився, що Марія прийшла до неба? Найбільше тішився Йосип. Та в цій книзі написано, найбільше тішився її появі Йосип, а тоді батьки Йоаким і Анна. Дякую. На третій день після возведення на трон і коронування Пречиста Діва Марія у супроводі ангелів вернулась у світ, воз'єдналась з тілом, не чекаючи на загальне воскресіння мертвих при кінці світу, із ангелами піднеслась на небо у славі. Амінь. Слава Ісусу Христу!